Скоро будуть також виїзди за грибами. Про це вам будемо повідомляти пізніше. А зараз можете просто подивитися, як тут гарно. Тут така, такий чудовий ліс. І тут справді, е, <laughs> справді родять гарні е, білі гриби. Давайте я ще вам трохи покажу, як тут гарно, щоб ви розуміли. Навкруги ліс, бачите, мох тут. Трішки за два-три дні тут буде дуже, дуже буде багато білих грибів. Зараз я, наприклад, тут знайшов перші опеньки, зараз покажу. Як у нас кажуть, підпеньки. Зараз я вам їх покажу. А за білими грибами ще треба трішки почекати. Коли тут є сезон білих грибів, а ні, є все ж таки білий гриб. Бачите, я тільки сказав, а білий гриб все ж таки є. Білий гриб все ж таки є. А тут далі, ну, голубінка голубінку, а тут далі є опеньки. Бачите, я поспішив, сказав, що білих грибів немає. Є білі гриби, просто треба їх шукати. Просто у нас сьогодні чисто ознайомча поїздка, щоб побачити, як ми можемо привернути туристів саме до цих сіл Конятин, Семакова. Пізніше будемо радитися, обдумувати, тому що тут справді, справді дуже гарна природа. Ну, ви самі бачите. Ось. Ось така тут красота.